Начинаем, как всегда, с прилетов. Эта ночь была неспокойная.
Мамочки, да где, откуда хоть они, откуда хоть они, это, кто, кто это запускает-то, откуда они летят, эти твари?
Где там это ПВО там, чем вы их сбиваете? Рогаткой на.
Красные, глаза розовые. Вот как радуга.
Прям реально что-то горит там.
Нет, надо эту Украину стирать с, с, с земли.
Обычные россияне не хотят войны, они хотят мира, ну і трошечки стерти з лиця землі Україну. Кірішинефтеоргсинтез вчергове приєднався до ен пе зе паду. Чому кажу вчергове? Тому що по ньому прилітало вже, стару силову установку ще досі не можуть там відновити, і вже він наразі зараз призупинив роботу по переробці нафти. Коротше, все так, як треба. Окрім того, сьогодні весело було в Білгороді. Ракетульки знову прилетіли в місцеву ТЕЦ, і в області зникла вся електрика. Також на вихідних палала нафтобаза в Феодосії, але на пропагандистських каналах тепер нова відмазка. Вони кажуть, прилетіло на нафтобазу, на якій давним-давно немає палива.
В результате вражеской атаки по Крыму возникло возгорание в крымской Феодосии, но, как пишут, попали по нефтебазе, которую уже давно вывели из эксплуатации. Ну, давно, не давно, но вывели. В общем, там сгорели остатки э, в цистернах, которые были, остатки топлива в баках, и все, больше ничего такого страшного не произошло.
Але що мені до вподоби, це новий наратив, який ми чуємо на федеральних каналах, що все ж таки проблеми з бензином в них є. І про дефіцит говорив ніхто інший, як Соловйов в своїй підсумковій програмі напередодні.
Но мы заходим там на территорию, там с Ростовской губернии идем, и смотришь, как, ну, в сетевых заправках еще есть, но уже цены, вежливо говоря, подросли на бензин, если не материться. А на частных вообще нет. Мы смотрим ситуацию в Крыму. А почему? А зачем? Притом, когда задаешь простые вопросы, а почему нельзя бросить там, не знаю, подземные возможности, ну как не знаю, подводные возможности? Может, это бредовая идея, не знаю. Но у нас же трубопроводные войска есть, у нас же все есть. И ясно, что у нас люди на эту тему думают. Но почему мы вынуждены думать тогда, когда это уже случилось, а не предвидеть? Потому что говорят, ну что, издеваются, на это денег нет. Да что, в самом деле? Ну как это? Да не будут они этого делать. Мы же помним, как когда-то нам вот в другой студии, ну тоже вечер говорили, Наши похитить триста миллиардов? Да вы что, это будет так финансового террора. А как мы на это ответим? Ну, мы будем возмущаться.
Ну і не можна ж звинувачувати російську армію, що вона не в змозі захистити свої стратегічні об'єкти по всій території Росії. За два місяці вражено вісімдесят шість цілей на території Росії, які пов'язані так чи інакше з цим всім паливною індустрією. Якщо казати тільки про ен пе зе, шістнадцять з тридцяти восьми. Експорт дизеля впав на тридцять відсотків. Регіони тонуть в дефіциті, в чергах на заправку. І Україна, на відміну від Росії, показує, як це цілити не в міста, а в економіку війни. Тому пропагандистів і викручує.
Было бы здорово закрыть всю страну системой ПВО. Но идет война. И армейское ПВО работает на линии фронта и в прифронтовой зоне. И если мы будем по-прежнему относиться к этому косно, если мы по-прежнему не поймем, что это задача всей страны, тем более не устану повторять, сколько месяцев я об этом говорил, что так будет. Сколько месяцев я говорил, кто умеет, как умеет. И здесь пока не будет назначен, и сейчас там комиссия работает, но пока не будет один конкретный человек.
От хто б міг подумати, що Пе Пе О, яке наразі знаходиться на фронті, знадобиться для того, щоб захищати Росію. Ну реально. Зараз ми продовжимо з них насміхатися, показувати, де вони самі собі суперечать, але спершу я хотів би вам похвалитися і подякувати. От на ваші донати ми купили ось такий от бус, точніше не ми купили, а волонтери, які ми допомогли. Бус для артилеристів, він уже в Україні, сьогодні його загнали на С Т О, будуть ремонтувати. Дякую всім, хто доєднався, вже скоро машина буде в підрозділі і нам запишуть окреме відео вже з подяками. Але список потреб не зменшується. Звернулись до мене хлопці з Нацгвардії, просять зібрати на три мавіки. Сума відносно невеличка, і традиційно я вас прошу закинути хоча б по десять гривень. Ці магічні десять гривень закривають нам збори за одну добу. Просто якщо от перемножити кількість глядачів нашого одного випуску і кількість донаторів, які допомагають нам все це закривати, ну, блін, просто деякі можуть закинути не, не десять, там, а сто гривень, або може п'ятсот, хтось скидає і тисячу одразу, і, і є і більші донати, і так далі. Все це є. Я дуже всім вам вдячний. Єдине, що я вас дуже прошу, будь ласка, не проігноруйте зараз мій заклик, зайдіть в опис під відео, там є і номер картки, ви можете просто напряму перевести на картку, там є лінк на банку. Дрони – це, ну, як, знаєте, як кажуть, розходний матеріал, але вони супер потрібні, тому що наші бачать, бачать поле бою, і противник не може пройти незаміченим. І це супер потрібно. І три штучки відправимо, вони кілька місяців точно послужать і допоможуть нашим хлопцям. Дуже вас прошу. І давайте повернімося до критики Соловйова, критики роботи П П О. Тому що там же ж, якщо ти щось ляпнув, то самому себе треба рятувати і все виправляти.
Все-таки наше П В О лучшее в мире, работает с коэффициентом э, девяносто пять, ноль девяносто пять, ноль девяносто шесть.
Евгений Петрович, тут трагедия, как у хоккейных вратарей.
Да.
Важно не сколько ты отбил, а сколько ты пропустил.
Да, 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 не сколько добилось, а сколько пропущено, да. Поэтому вариант пропуска есть, но тем не менее.
В этом же трагедия. И здесь важен сам факт. П В О – это уже второй вопрос. Но если они пошли на такое обострение, это война.
Да, да, это, это эскалация, и правильно президент сказал.
По нашей доктрине уже все, это война. И мы должны действовать совсем другими методами.
Да.
Це вони про томагавки, ми про це поговоримо. Але росіяни ж і діють іншими методами, гібридними. Вони кошмарять Європу дронами. Це робиться для того, щоб залякувати там ультралівих чи ультраправих, які виступають проти допомоги Україні, що типу, о, бачите, уже все, війна прийшла в Європу, не треба підтримувати ту Україну, ви бачите, до цього, до чого це призводить. Росія використовує цивільні судна, з яких запускають дрони, що прямо суперечить там всім цим угодам міжнародним і, і, і так далі. Ну, коротше, коли Європа протидіє, вони такі кажуть, так ми ж взагалі нічого не робили, це взагалі не ми, не наші судна, не наші єноти і не наші дрони.
Полная сумятица в Европе. Там запутались в страхах от русских истребителей, неизвестных дронов и теневого флота. Никаких доказательств злоумыслия России никто не приводит, но страшно ужасно. Цель истерики – напугать европейцев русским медведем так, чтобы себя забыли. Задача – создать атмосферу военного психоза, который все спишет. И конфискацию российских активов, грабеж, и захват гражданских судов, пиратство, и крах проекта «Европа».
І мені дуже подобається, що вони постійно говорять про крах проекта «Об'єднана Європа». Вони, другий їхній меседж, який вони постійно повторюють, це е, американський госдолг, вічно його рахують, множать і кажуть, що от-от економіка Америки загнеться. Е, третій наратив – російські війська скрізь наступають на фронті, і от-от український фронт впаде, і вони переможуть, але щось ніяк не вдається. Постійно хтось заважає їм, наприклад, Німеччина.
Немецкое министерство иностранных дел выпустило ролик. Глава ведомства Вадефуль просвещает юную фроляйн на предмет договора об окончательном урегулировании в отношении Германии, возвращавшем ей полный суверенитет.
Es ist wie so
Это как объявление свободы Германии?
Sagen unsere
Да, это своего рода наша декларация независимости.
Das war der Abschluss Grenzen Deutschlands.
Одно из условий немецкой независимости состояло в том, что с территории Германии никогда не будет исходить военная угроза, только мир.
Unter welchen Bedingungen kann Deutsch endgültig für Deutschland, ja, weil wir dann auch geklärt haben, mit Grenzen Deutschlands, unter welchen Bedingungen kann Deutschland in Zukunft als voll souveräner
Это прямо отдельный пункт. Но Вадефуль, конечно, не сказал девочке, что ее страна впервые нарушила это обязательство в девяносто девятом году, когда в составе сил НАТО Люфтваффе бомбила Югославию. Он не упомянул также, что совсем недавно в нарушение договора с территории Германии в Литву отправилась танковая бригада, а на территории бывшей ГДР возник морской командный центр Североатлантического альянса.
Мені до вподоби цей аргумент про бомбілі Югославію. Він легко розбивається в дискусії, бо двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року під час голосування за резолюцію номер дванадцять нуль три Росія утрималась. Тобто вони не застосували право вето, на що вони мають право як постійний член Радбезу ООН. І, ну, це вже інше питання, що чому Росія постійний член, якщо там був Радянський Союз на цьому місці. Ну, коротше, дуже... Дуже дискусійне питання, але вони тоді не застосували право вето, вони утримались, і це голосування США і союзники використали як певне політичне прикриття для інтерпретації того, що ООН визнала, що в Югославії є загроза миру, бо вже тоді серби влаштували різанину в Горній Обрині. Горній Обрині, по-моєму, да, так воно написано, або Обрині. Неважливо, ви зрозуміли, так? Тому всі ці розмови про бомбілі Югославію і так далі, ну, чому тоді ви не наклали вето, як ви зараз робите на всі бляха резолюції по Україні? Відповіді на це питання немає. І я, до речі, поки готував цей випуск, дізнався, що дрони уразили Тюменський ен пе зе. І це, якщо що, за Уралом. Тобто це дві тисячі кілометрів від України. Як Полтавський Палій казав, там уже пожарки приїжджають, люди бігають, суетяться, а, а, а пропагандисти нервують, і нам це по приколу.
Может быть, нам все-таки всем чуть-чуть прийти в чувство? И, например, уважаемым гигантским компаниям. Может быть, оставить спорт, ну, скажем так, отечественным? И взять, например, половину своих бюджетов, которые они тратят на замечательные спортивные разнообразные клубы, потратить на ПВО внутри страны. Может быть, нам организовать систему БАРС ПВО? Ну, чтобы мужики крепкие, спокойные, могли получить дополнительную профессию и в свободное от работы время дежурить. Как, кстати, во время Великой Отечественной войны дежурили и боролись с зажигательными бомбами. Может быть, нам уже надо понять, что Запад готовится к войне. Нас хотят уничтожить. С нами никто не собирается шутить.
Мерц заявляет о возвращении всеобщей воинской повинности. Они все готовятся к войне с нами. И они будут к ней готовы, потому что нет ничего более естественного, чем для, евро... для европейского общества, чем война с Россией. Это у них вековая традиция.
І це старий як світ трюк звинувачувати іншого в тому, що робиш сам. І це ж проекція в пропаганді. Е, злочинець кричить «тримай злодія», поки сам в когось витягає гаманець. І е, той, хто винний, він завжди в цій грі говорить першим, щоб оцю нав'язати свою власну версію реальності. Тобто Росія відправляє слідкувати дрони за військовими об'єктами в Європі, але звинувачує Європу, що вони хочуть напасти на Росію.
Объявили первую такую антидроновую новацию. Это лазерные радары, они вроде как должны, вот где-то они у нас тут должны быть, они должны фиксировать залетные дроны и замерять расстояние до них. Ну, в общем, Андрей Владимирович, с этой вот дроновой истерией, которая, мне кажется, уже какую, третью неделю не утихает, мы, наверное, и начнем, потому что только раздувается вся эта история.
Ну да, потому что ты сказал, что это вездесущие дроны. Я бы сказал, что они волшебные какие-то дроны, потому что вот они везде э, присутствуют. А, но э, как-то вот пощупать их руками пока не удается. То есть не то, что их там сбивают или подавляют, а, принуждают там совершить посадку. Их не всегда получается даже заснять на видео. Тем не менее, никто не сомневается в том, что это дроны российские.
А чиї, блядь, це дрони? Молдавські, вірменські, може, я не знаю, якась Нікарагуа, Нігерія, Папуа-Нова Гвінея запускає десятки дронів, щоб слідкувати за військовими об'єктами і аеропортами в Європі, визначати, де стоїть П П О і так далі. Але де вони всрались, от прям всрались, це навколо новини про можливе передачу, можливу передачу томагавків в Україні. Каже, що після цього ситуація на полі бою різко зміниться. Бо, виявляється, вже і санкції працюють. Коротше, слухайте.
Поставки Соединенными Штатами томагавков не изменят картину на поле боя. Ну как же они не изменят? Это появление на поле боя, причем э, поле боя само по себе расширяется до масштабов Поволжья, совершенно нового типа оружия. И, и даром, что поставляться, возможно, будут какие-то устаревшие модели, но тем не менее это новый элемент.
Начнут с устаревших, потом дадут современные.
Да, отработает это, это уже было, когда они отстреливали устаревшие модели э, хаймерсов и атакамсов.
Как обычно они делают.
Потом пошли, может быть, в меньшем количестве вполне современные, э, современные модели. Но тем не менее, президент сказал очень четко, это изменит ситуацию, потому что это сделает Соединенные Штаты прямым, а, прямым участником этого конфликта.
Тобто Абрамси, Атакмси, і еф шістнадцять, і вс-, і все, все, все. Тобто Петріоти, якими збивають російські літаки, то ц-, ето нет. Ето нет. По Курщині били хаймарси, наводились вони американськими супутниками. Ето нет. Ето що... Тобто десь вони кажуть, що вже є ця участь, а, а де вигідно кажуть, що нема, і тільки потім вона буде.
Но вот президент почему-то и верховный главнокомандующий, он не пытается упростить ситуацию, как это пытаются сделать многие у нас. Но вторая вот тоже, но э, новые пакеты санкций, новое экономическое давление, э, оно не изменит ситуации. Но здесь, конечно, все гораздо более сложно, но есть и такая вещь, как накопительный эффект. У каждой системы, в том числе, а Россия — это сложная геоэкономическая система, пространственная, есть накопительный эффект, и не надо преувеличивать запас прочности этой системы. Его надо наращивать, а не тратить а, под вот эти вот, а, ну ничего, мы тут не будем делать.
І давайте так, коли вам до вподоби те, що ви тут чуєте на каналі Right Now, ви автоматом ставите вподобайку, підписуйтесь на канал, бо багато людей чомусь дивляться наші відео, бо воно їм там десь випадає в рекомендаціях і не підписуються. Підписки дуже важливі, не менш важливі і дзвіночки, бо оцей дзвіночок – це сповіщення, що на каналі вийшло нове відео, і чим більше людей приходить по цьому сповіщенню, тим більше наші відео потрапляють в рекомендації Ютубу, на головну сторінку і так далі. Тому дуже вам буду вдячний. Продовжимо про томагавки.
Ну, у американцев есть, есть варианты, есть те же ATACMS в последней модификации триста.
Ну, конечно. Дмитрий Петрович, ну они же, это, это же очевидная операция отвлечения на негодный объект. Они вбрасывают тему томагавков, все начинают кричать про томагавки, после этого они поставляют иные наименования ракет, которых не тысяча шестьсот, а там девятьсот, кто там, барракуды кто-то.
Ну, да. Да, те же, те же джасмы, барракуды, тысяча восемьсот.
Да. И говорят, ну а чего ходить, ну мы томагавки же мы не поставили, ну а это, ну, ну, ну томагавки же мы не поставили.
Да. Это ракеты класса «Воздух-Земля». Они, э, так сказать, носителем является самолет эф шестнадцать. эф шестнадцать у украинцев есть.
Конечно. К ним и будут поставлять.
Есть еще вот Precision Strike Missile, но их тоже немного.
Небагато, але на вас вистачить. Насправді список озброєнь, який потрібен Україні, величезний. Окрім самого озброєння, нам ще треба дозволи окремо на кожен з них, де ми можемо їх використовувати. Це окрема історія. Минулого тижня ми всі були впевнені, що по ТЕЦ в Білгороді прилетіли хаймарси, але Зеленський сьогодні це спростував, сказавши, що е, це була українська зброя, українські крилаті ракети.
Ну, цікаво. Ми вже чекаємо на балістику. Він теж сьогодні сказав, що балістика буде, от-от-от-от, ми всі побачимо. Але, звичайно, Соловйов казатиме, що це американська балістика, що це американські крилаті ракети, чи там французькі, чи британські. Бо визнати, що демілітаризація України призвела до того, що в серійне виробництво тепер пустять українську балістику, українські балістичні ракети. Не, не якісь там прототипи, одна штука, яку на експорт ми там сапсан якийсь продаємо, да? а, а, а велика кількість крилатих ракет, нових українських крилатих ракет. Це визнати, це смертеподобно.
Американцы уже сомневаются.
А сам принцип, то, что они это передают, обозначает, что они участники конфликта.
Да, они участники конфликта.
Поэтому здесь даже не важно, какую они передадут, устаревшие, передадут они одну, передадут они половинку. То есть после этого, на самом деле, должен быть пролив имени товарища Сталина.
Ну, вот, и, кстати, вот,
Это уже объявление войны прямое.
да.
А если мы сразу бы грохнули, а не как Андрей Анатольевич вечно, если бы они сразу поняли, что с нами не США, а Европу.
Пусть США, давай пролив имени Сталина.
Потому что Европе кажется, что все можно.
Нет. Нет.
Европа понимает, что Америка за них не вступится, поэтому наносить надо удар по Европе. Тем более сейчас отличный повод сжечь Британию. Они назначили впервые, ну там главой является король, а там формально высочайшая должность в церкви, уже не королевская, впервые заняла женщина.
Тобто через це треба жахнути ядеркою по Британії? Причина – жінка, яка щось там, якусь посаду обійняла в церковній ієрархії англіканської церкви, яка взагалі різниця і стосунок має канонічне московське православ'я до англіканської церкви. Я дякую вам, друзі, що ви навіть відповідаєте в коментарях на риторичні питання, які я тут ставлю. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Дуже багато відео з підсумкової програми Кисельова я залишив на завтра, тому що і так сьогодні випуск вийшов здоровий. Тому ви обов'язково приходьте. Ну і знову ж таки, перш ніж піти, будь ласка, задонатьте хлопцям з Нацгвардії на Мавіки. Це дуже потрібно нам і вам, і всім. Дякую, побачимось, па-па.